Вітаю, дітки! Сьогодні поговоримо про зимові явища в природі, але спочатку привітаємось.
Доброго дня, друзі! Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
От прокинулись, привітались, і тепер пропоную пригадати з вами, які бувають явища в природі.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую я в кригу, в дружбі з дітлахами я всіма. Здогадались я зима. Ось і настала зима. Неймовірно красива пора. В цей час природа спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Стає холодно. Світловий день поступово коротшає, а ніч стає довшою. В деяких куточках нашої землі спостерігають унікальне природне явище – полярне сяйво. Ріки, озера, ставки вкриті кригою. Зимою не завжди йде сніг, але коли падає з неба багато-багато сніжинок, довкола все стає біле-біле. Дерева та кущі вкриті білою вуаллю, що переливається на сонечку, немов коштовне каміння. Буває замітіль, віхола, завірюха. На даху можна побачити бурульки. На вікнах морозець малює візерунки. Щоб взимку не замерзнути, люди вдягають теплі речі, куртки або шуби, светри, чоботи, шарфи, шапки, рукавички. Взимку тваринам та птахам дуже важко. Треба дбати про них, будувати годівниці.
Природа поринула в довгий сон до самої весни. Незважаючи на труднощі, зима – це казка наяву.
Зима принесла за собою багато явищ в природі, і які вони є, зараз пригадаємо.
Наприклад, снігопад. В легкому таночку летять сніжинки до землі, вкривають її пухнастою ковдрою. Коли немає вітру, сніг падає спокійно, повільно. А чим густіше буде хмаринка, тим буде густіший снігопад. Але варто подути сильному вітру, снігопад перетворюється на заметіль. Це одне із самих грізних зимових явищ, бо після заметілі з'являються великі замети. Наступне зимове явище – це мороз. У таку морозну погоду сніг стає пухким, рипучим, а на вікнах з'являються чудернацькі візерунки. Ще дуже красиве зимове явище – це паморозь. Це пухка біла бахрома з кристаликами льоду. Ця біла бахрома налипає на гілках дерев, дротах, на різних предметах під час сильних морозів та туманів. Іній – наступне зимове явище. Це тонкий шар кристаликів льоду на, на земній поверхні. Ще взимку буває ожеледь. Це крижаний шар льоду, який з'являється після різкого потепління, а потім наступає мороз. Ожеледиця може з'явитися після відлиги, мокрого снігу, а потім різкого морозу. Це явище дуже небезпечне. Наступне явище – льодостав. Це коли водойма промерзає найбільше, найглибше під час дуже тривалих суворих морозів. Наступний атрибут зими – це бурулька. Вона нам нагадує замерзлу крижану морквинку, яка звисає зі стріх будинків. Бурулька з'являється, коли вдень сонечко пригріває сніжок, він починає танути, а вночі мороз підсилюється і все замерзає. Бурульки дуже небезпечні. Саме в той час, коли тануть бурульки, починається плавний перехід до весни. Температура піднімається, а дні довшають.
Ось такі чарівні явища бувають у природі з приходом зими. Дітки, була рада з вами сьогодні спілкуватись. До побачення!